Коли я зрозуміла, як писати картини, так як пише свої роботи, божечко, Іван Марчук, то найвідоміший художник України. Всі його люблять, його картини такі прикольні. Коли я е, зрозуміла, як він то пише, <laughs> як він то пише, як він то робить, я пообіцяла, що я створю хоч одну картину, де буде присутній його стиль пльонтралізм. І я сьогодні опублікувала ту свою роботу, попереднє відео можете подивитися. Е, пишеться дуже легко, дуже швидко. Е, техніка дуже-дуже, я кажу, дуже легенька, так швидко пишеться, божечко. <laughs> Я, я просто була в захваті, коли я писала ту роботу. Яка ж в мене техніка? Ну тут присутня техніка Івана Марчука, пльонтралізм. Це він початківець. Що ж то в мене за техніка така? Я назвала, знаєте, в мене багато картин, таких от, я назвала ті всі свої роботи, це стиль фетнореалізм. Дуже просто запам'ятовується. Тобто в картині мусить бути щось фантастичне, обов'язково, <laughs> і реалістичне. І мають бути присутні різні техніки написання картин. От і все, все дуже просто. Я ще свою ту техніку, я ще в Вікіпедію не додала. Не додала. Але я сьогодні, от попереднє відео, так, то от така от, те, от такий стиль цікавий новий я вигадала. І я не знаю, я думаю, дуже багато художників будуть писати в тому стилі. Тобто фетнореалізм, я запишу в Вікіпедію, що тут таке є, і так, і які роботи з тим фетнореалізмом зв'язані. Покажу свої роботи, щоб люди розуміли, про що йде мова. Що таке фетнореалізм. Як моє ім'я, ну одразу заходьте на мій канал Наталка Художня. Всю. <laughs> Наталка Художня дуже легко запам'ятовується. Це мій псевдонім. Художня – це псевдонім. Я не знаю, мені подобається, я думаю, людям всім подобається. Гарно звучить і легко запам'ятовується, правда? Так, я думаю, дуже легко запам'ятовується. А та картина вам дійсно запам'ятається сто відсотків. Я її ще, до речі, не полакувала, написала її за декілька годин. Вона дуже е, легка техніка, легко пишеться. Так, от є задум, головне творчий задум. І все. І от так от. Ви вже знаєте, називається картина.